Вітаю! Сьогодні буду готувати м'ясне кільце із яйцями. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Для початку мені потрібен хліб або ж батон. У мене сьогодні батон. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім скибочок батону і заливаю його молоком. І залишаю його, нехай стає м'якшим. Тепер мені потрібно приготувати засмажку із цибулі, моркви та часнику. Цибулю наріжу маленьким кубиком. Три зубчики часнику натру на маленькій терці. І одну, і одну середню морквину натру на велику терку. І це все відправляю смажитись. На сковорідку вливаю соняшникову олію і спочатку відправляю чесничок. Обсмажу його трішки на олії, щоб він віддав, щоб часник віддав свої аромати олії. Насичив її так. Тепер слідом іде цибулька. Обсмажу її до напівпрозорості, а потім додам моркву і буду смажити до готовності. Коли підсмажиться засмажка, залишаю її, щоб вона охолонула. Також заздалегідь поставила відварюватися п'ять курячих яєць. Кажи, Даша.
Скажи, що? Ну, знімаю, то тато видалить, що ти хотів? Можеш мусю, Даша, чуєш? Можеш мусю йти лічити, там же ж таблетки, помниш, що то я тобі конфети поклала. До миски я додала один кілограм свинячого фаршу. І тепер потрібно два яйця сирих відділити від жовтка. Тепер мені тепер знадобиться два сирих яйця. Тепер знадобиться два сирих яйця. Відділяю жовток від білка. Жовток додаю до фаршу, а білки вбиваю в окрему миску. До білків додаю дрібку солі і білки збиваю до пишних піків. Ось білки збила, додаю сюди ж до фаршу, до м'яса, додаю білки до фаршу. Також відтискаю батон від молока. Сильно, звісно, не відтискаю. Також додаю охолонувшу засмажку. І з цією олійкою, в якій смажилася засмажка, також. Додаю зелень, в мене кріп із морозилки. І також різні спеції, хто які полюбляє. Трішки меленого лаврового листочку, хмелі сунелі, базилік, трішки паприки, спеції до м'яса, перчу Та солю. І тепер гарненько все вимішую. Ось фарш і готовий. Тепер беру деко, застелила його пергаментним папером і викладаю на нього фарш, весь фарш. І тепер потрібно сформувати кільце. Роблю таку ямку. Беру тепер відварені яйця, трохи прорахувалася, на одне відварювала шість штучок. І вкладаю сюди в фарш яйце. І тепер накриваю яйце фаршем. Ховаю так його там. Відставляю поки в сторону. Тепер мені знадобиться один лист тіста бездріжджового, трішки його розкачаю і нарізаю приблизно два-два з половиною шириною такі смужечки. Тепер повертаюся до м'ясного кільця, беру ці смужечки і викладаю зверху. Один від одного близько не кладу, відступаю. Всередині так притискаю один до одного тісто, скріплюю. І які утворились хвостики, ховаю під м'ясо, під фарш. Також можна і ці всерединку заховати, буде краще так виглядати. Змащую тісто і відкриті частини м'яса яйцем і ставлю випікатися в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Якщо ж тісто почне пригорати зверху, то можна прикрити пергаментним папером. Ось погляньте, спеклася смакота, вже не терпиться відрізати шматочок.
Погляньте в розрізі. М'яско соковите. Можна приготувати і подавати на святковий стіл навіть таку страву. Смачного!